Ну, давайте пояснимо людей, що це таке, як відбувається, коли у нас йде дощ, то все, все це дощ е, е, повинні е, зливатися в дощову каналізацію. Е, Під Києвом є е, декілька великих колекторів, е, це дощових колекторів, які це потім е, вода опиняється в Дніпро. А, на жаль, у нас в Києві всього дві тисячі сімсот тридцять кілометрів дощової каналізації,
А скільки потрібно?
лівньовок. А потрібно десь двічі більше, щоб воно працювало гарно. З цих дві тисячі сімсот, вісімсот тридцять кілометрів це на балансі у Київавтодору. Інші водоканалі, інші якісь ще інших каких-то комунальних підприємствах.
Ну, тобто вони навіть не в одних руках.
Так, да, так, так. Тому я вважаю, що потрібно було за дев'ять років, по-перше, зробити, щоб це було тільки це в одних руках, не дозволяти, щоб якісь компанії, наприклад, дуже багато будівельників, які забудовували без документів, і потім це залишали у себе на баланс, не передавали їх в Київавтодор або інші. Це перше. Друге, послухайте, чому люди не розуміють, що не тільки потрібно побудувати, а потрібно також побудувати і їх кожного року чистити. Розумієте, що їх ніхто не чистить. Є декілька відео, люди побачите, що там відбувається в цих колекторах. А ці колектора, щоб ви зрозуміли, три-чотири метри, метрів. І там збруд, сміття, якийсь е, метал. Тому, Сергій, я е, впевнений, запевнився ще раз, що, на жаль, нашим містом керує непрофесійна людина. Слухайте, хай розкажуть нам, скільки кілометрів е, е, колекторів було побудовано. Єдиний колектор, який будують зараз, єдиний за чотири роки е, дощовий колектор, це колектор на Лаврській. А де інші, де інші проекти? Ну чому людей не... А, до, і ми бачимо, що кожного року в одним і тому ж містах. Ну давайте говорити чесно. Ну, і, ну воно змінюється, ну а особливо є міста, там, ну, наприклад, там, на Шулявці, на Одеській площі. Тобто, тобто ми розуміємо, ну чому нельзя було, не можна було за десять років побудувати ці дощові канали. Воно ж не відбувається тільки зараз, воно відбувається кожного року. Потрібно будувати ці...
Що значить кожного року, кожного дощу воно відбувається?
Я маю на увазі, що кожного року в одних і тих же містах. Тобто, якщо там зробити, да, да.
А, абсолютно, абсолютно. Ну,
Тому, ну, це ж можна було вирахувати, наприклад, там за два-три роки, де це відбувається, і будувати, проєктувати там це дощові е, каналізації. Не робить, тому що цій людині нічого не цікавить.